Не відволікатись. Сьогодні дуже важливий день. День полиць. Щоб зрозуміти середньовічну Еквестрію, треба зазирнути в історію поні. Сучасне накладання заклять – це класика. Мистецтво складання списку необхідних справ, власне, це треба було б перечитати. Спайку, з чого ти смієшся?
Це маленьке диво, це мій власний подарунок мені на день народження. Це вогняний рубін. Я кілька місяців беріг його, і нарешті він дозрів. <laughs> Агов, ти скористалась моєю порадою. Перетвори підлогу на одну велику полицю.
My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. А ти дружити нас навчила. My Little Pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво.
Привіт! Хтось є вдома? Твайлайт? О, невже це вогняний рубін? О, тут як мінімум 20 каратів. Жодних дефектів, чіткі грані і надзвичайний смак.
Якщо ви не заперечуєте,
Звісно. Я просто хотіла запитати, чи немає у тебе книжок з історії костюму. Ти щось сказав про смак? Звісно, наступного тижня у мене день народження, а це мій святковий обід.
почни з цього.
Дякую, Твайлайт. Я пошила попони з оборками з тафти, вони стануть справжнім хітом сезону. Я хочу бути неперевершеною. Спайку, сподіваюсь, його смак не поступається його красі. Я ще ніколи не бачила такої краси. Ніколи. Ого, він тобі сподобався, так? Сподобався? Та він просто дивовижний. Тоді він твій. Цей дорогоцінний камінь чекав на тебе. Навіть не знаю, що сказати. Це так мило. О, мій любий Спайкі-Пайкі.
Дуже тобі вдячна.
Ого, Спайку, це один із твоїх найщедріших і найдобріших учинків. Я ще ніколи не бачила Реріті такою щасливою.
Я більше не вмиватимуся.
Спайку, ти закінчив? Скоро тут зберуться усі поні міста.
Ось так, ідеально. Усе просто ідеально.
Ну, ще не все.
Рушник? Навіщо? Ні, Твайлайт, я ж сказав, що не буду вмивати щоки. На них залишилися поцілунки Реріті.
Спайку, досить! Я зараз умию тебе.
Вони мої. Припини!
Досить!
Твайлайт!
З днем народження! Час веселитись! Веселімось! Ура!
Це мені? Звісно, для тебе, новонароджений.
З днем народження, Спайку.
Хіба ти не чекав на подарунок у день народження? Ну, власне, це мій перший день народження у Понівіль. Зазвичай Твайлайт дарує мені лише одне – книгу. І все. До речі, про подарунки. Це з моєї нової колекції попон. Я зроблю по одній для кожного з вас. Ого, дякуємо. Мене надихнула щедрість мого Спайки Пайки, який подарував мені цього дивовижного вогняного рубіна. Це один з найщедріших вчинків у моєму житті. Еплджек, навіть не знаю, як тобі віддячити за цю ковдру. Мені дійсно потрібна нова ковдра. Спайку, ти вже в 15 мені дякуєш. Мені навіть трохи ніяково. Знаю, але я не можу зупинитися, адже я такий вдячний вам. От би ця вечірка ніколи не закінчувалась.
Так! Але ця вечірка не може тривати вічно, адже тобі треба сходити у цукрокуб на розі, адже кейки сказали, що у них для тебе є особливий сюрприз для твого дня народження.
Та невже?
Я сказала, що вечірка не може тривати вічність, але це не означає, що вона має закінчитись просто зараз.
Привіт, містере і місіс Кейк.
А ось і наш зірковий дракончик. З днем народження, Спайку!
Дякую.
Коли ми дізналися про твій день народження, ми вирішили спробувати новий рецепт. Сапфір. <laughs>
Ого.
Я вам такий вдячний. Спочатку мені подарували купу чудових подарунків мої найкращі друзі, а тепер цей дивовижний сапфіровий кекс. Оце так день. Ой, господи, вибач, Чірілі.
Усе гаразд. Чого це ти такий щасливий?
Пінкі Пай сказала, що я маю завітати до кейків, адже вони приготували для мене дещо на день народження.
З днем народження, Спайко! Що б тобі таке подарувати? О! Тримай!
Ого, це мені?
Звісно, кожен заслуговує на подарунок у свій день народження. Гарного тобі дня, Спайку!
От якби в мене був день народження щодня. Пінкі Пай розповіла кейкам про мій день народження, і мені подарували кекс. Я сказав про свій день народження Черелі, і вона подарувала мені капелюха. Цікаво. Аго, Лікеті Спліт, у тебе гарний м'ячик. А ти знаєш, що у мене сьогодні день народження? <laughs> Просто неймовірно! <laughs> Привіт, Джунбах! У мене день народження.
Вітаю, Спайку.
Ти мені нічого не подаруєш? Подарунка на день народження.
Ну, у мене нічого немає.
А ці квіти я...
Спайку. Вибач, Джунбаг, Спайка трохи занесло. О, усе гаразд. З днем народження, Спайку. Що ти робиш? Ти вимолюєш подарунки для себе.
Ого, ти таки права, Твайлайт. Навіть не знаю, що зі мною сталося. Дякую, що зупинила мене. Піду поверну Черелі її капелюшок.
Гаразд. Чекатиму на тебе вдома.
Гаразд, бувай! <laughs> У кого ще є подарунок для Спайкі Пайки?
Ого, оце так сон. Спайку, мені наснився сон. Неймовірно. Звідки у тебе усе це? Я не розумію. А!
Що сталося? Що зі мною сталося, Твайлайт?
Не знаю. Згадай минулу ніч. Що сталося?
Спайку, що ти зробив після зустрічі зі мною?
Я пішов поспілкуватись із...
Спайку!
А?
До кого ти пішов?
Не пам'ятаю. Ого, можна мені цей глобус? Він тобі не потрібен, а вже ж?
Що?
А цю книгу?
Спайку, ти мене турбуєш. Зазвичай ти не такий жадібний.
І зазвичай у мене руки не такі довгі. Що зі мною сталося?
Гаразд, то у чому проблема?
Це Спайк. І з ним щось не те відбувається. Він був удвічі менший, і він весь час намагається забрати те, що йому не належить.
Гаразд, давайте подивимось, можна. У, ви не у кращій формі. О, хлопче, все гаразд. Де твоя сміливість?
Що скажете, лікарю?
Ну, гадаю, проблема у тому, що він дракон.
Це не проблема. Він завжди був драконом.
Це все пояснює. Знаєте, я нічого не знаю про драконів. Я знаюся на маленьких лошатах. Може, звернетесь до ветеринара?
Гаразд, дякую, лікарю.
Навіть не знаю. Якби ви привели мені песика, я б швидко поставила діагноз. Змію запросто. Але, якщо чесно, я ще ніколи не мала справи зі справжніми драконами. Гарний хлопчик, дуже гарний. Це діти?
Дякую вам. Ходімо, Спайку.
О, він дорослішає. У цьому немає сумніву.
Дорослішає, то він просто росте. Але як це пояснює його жадібність?
Серцю дракона жадність властива. Така дієта додає йому сили. Зростає тіло, і разом з ним зростає жадоба у тілі отцім. Якщо залишити це без контролю, якщо дати цій пристрасті волю, а він зростатиме без упину і перетвориться на страшну тварину.
Тобто, що більше речей набирає дракон, то більшим і жадібнішим він буде. Але як його зупинити, поки це можливо?
Якщо не хочеш, щоб монстром він став, маєш зупинити його жадібності шал.
<laughs> Геть від неї, нахабо!
Але Спайк цього хоче.
Я не віддам тобі скутер!
Але Спайк його хоче.
Агов, Спайку! Подивись на цю дивовижну щітку.
Спайк її хоче.
Ходи сюди, здоровань, дивись, яка гарна щітка.
Спайк її хоче.
Роби, що хочеш, але я тебе не випущу. О, Спайк! Я щойно навела порядок у цій кімнаті. О, що ще?
Цікаво, хто у Понівіль міг викрасти мої яблука. До речі, а хто б міг вкрасти моє листя?
Еплджек, допоможи! Спайк розійшовся, потрібне ласо, щоб його зупинити.
Ха-ха, гарний жарт, Твайлайт. Крихітка Спайк розійшовся не на жарт, просто сміх. Твайлайт, подай мотузку.
Допоможіть!
Допоможіть! А? Тільки не кажіть, що самі себе зв'язали. Розв'яжи нас негайно! Що це? Як на мене, це голос Флаттершай.
Флаттершай? Флаттершай! Я тут, вгорі. Що сталося? Я вчила свою подругу білочку танців, і раптом повз нас пролетів величезний дракон. Це Спайк. Спайк? Але навіщо Спайку мій курятник? Він просто вирвав його з землі і заповнив його яблуками і іншими речами.
Здається, це Пінкі Пай.
Дівчата, за мною. Назад, назад! Пінкі Пай, припини годувати його тістечками. Я не годую його, я відбиваюсь від нього. Як ти смієш забирати торти?
Він геть вийшов з-під контролю. Цікаво, хто наступний.
Мабуть, іще трошки ось тут. Постав мене на місце, нахабо! Як грубо.
Не хвилюйся, Реріті, ми тебе врятуємо.
Постав її на місце негайно!
Якщо ти не заперечуєш, ось так.
Я серйозно, хлопче дракон.
Ми будемо дуже вдячні, якщо ти будеш такий люб'язний і, можливо...
Постав її, лускатий!
Ай!
О, я не якась там мухобійка. О, дівчата, моя попона. Дивись, диво блискавки. Тихіше. Тут немає чим пишатися. Ти усіх обікрав, налякав місто і використовуєш мене як зброю проти моїх же друзів. Це вже жахливо. Хоча я можу тебе зрозуміти, адже ти дракон. Проте це злочин проти моди. О, ні, я не віддам тобі цього каменю. Його подарував мені мій друг Спайкі Пайкі. Найдобріший, наймиліший, найщедріший дракон у світі. І цей рубін надто дорогий, щоб я віддала його такому ненажері, як ти.
Ось, Реріті, візьми. Для мене важливіше побачити тебе щасливою, ніж з'їсти його самому. Я навіть не знаю, що сказати. Це така щедрість. І що тепер? Ти мене з'їси чи що? Спайк? Цей лютий дракон — це ти?
Зробіть що-небудь!
Зараз! Реріті, я маю тобі дещо сказати на той випадок, якщо ми загинемо. Знаєш, я завжди любив.
Ура! Не можу повірити, що ми це зробили.
І все за один день. Спайку, я хочу тобі сказати, що я дуже тобою пишаюся. Пишаюся мною? Так. Це ти зупинив... Ну, ти врятував Понівіль від руйнування. Мій герой, ти, Спайкі-Пайкі. Муа! Люба принцесо Селестія, сьогодні я засвоїв дуже важливий урок про дружбу. Здається, це дуже приємно, коли у тебе багато всього. Але насправді найбільше щастя – це подарувати щось тому, хто для тебе дуже особливий. Я зрозумів, що віддавати значно цікавіше, ніж отримувати. І що доброта і щедрість – це шлях до справжньої дружби. І це цінніше за усе інше на світі. Ну, майже за все.
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу Плюс Плюс.